Історії вітру свободи. Сянь Юнь. Адепти Ліюе були народжені серед елементальної енергії, що ширяє між небом та землею. Вони, як чисті елементальні істоти, ближчі до витоків вищої істини, ніж прості смертні. У Сянь Юнь використання сили стихій відбувається майже на підсвідомому рівні, і для цього їй не потрібне божественне око. Але тепер, коли вона живе серед смертних у людській подобі, дотримання правил людей здається їй на диво доречним. Сянь Юнь не цінує око бога так, як це робили б прості смертні, але його носіння спричинило несподіване відкриття. Одного разу, проходячи через очеретяні острови, вона зустріла тремтячого від страху фермера, якому загрожували бандити. Спершу переляканий чоловік навіть не думав приймати допомогу від витонченої жінки. Проте, побачивши, що вона володіє божественним оком, він пожвавішав, кардинально змінив свою думку і прийняв допомогу благородної героїні. В результаті селянин, озброївшись мотикою, самотужки відбив напад двох бандитів, а Сянь Юнь обмежилась тим, що вибила кинджал з рук одного з них. Звичайно, селянинові не потрібна була допомога божественного ока, а лише трохи сміливості. Тієї миті Сянь Юнь стало очевидним, який глибокий вплив може справити на людину зовнішній об'єкт. На якийсь час це спостереження спантеличило її. «Відкрий очі і озирнися», – відверто сказала вона фермеру, враховуючи, що ти цілком можеш покладатися на свої сили, щоб прогнати ворогів, тобі слід бути впевненішим у собі. Сянь Юнь сказала все, що хотіла, і, махнувши рукою, пішла собі далі. Своїм героїзмом вона очищає нижній світ, а мудрістю передає закони природи. І до цього дня Сянь Юнь ходить світом смертних, стримана і незворушна.